Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Сьогодні в Острозький замок, що на Рівненщині, завітали княгині. Та не справжні, а їх маленькі копії – ляльки-мотанки. Їх розмістили тут найкращі лялькарки з усієї України у виставці «Князівни та княгині». З однією із них сьогодні говоримо у прямій мові. Доброго дня, Тетяна Ходак.
Доброго дня.
Вітаю вас у програмі «Пряма мова» і почнемо, напевно, з того, чим можете похвалитися на цій виставці. Яка ваша робота?
Ну, моя робота, я робила ляльку Гальшку Острожську. Можливо, можна було вибрати і іншу, але довго, довго роздумувала, яку саме, тому що майстрині вже почали робити, і якби дуже мало історичних джерел про княгинь і князівен збереглося. Дуже мало їхніх портретів, які, ну, як справжніх портретів, не тих уже, що пізніше були намальовані, написані художниками в своїй уяві, якби. І майстрині зробили десь до 15 княгинь Ольг, і я подумала, ну як я ще одну зроблю, це ж не цікаво. І тоді я згадала, ну, роздуми були, згадала, що з мого ж з вікна видно, з нашого вікна видно оцей замок, і особливо церкву. За 15 кілометрів чи за 10, скільки там по полю, як сонце світить на куполи церкви, воно видно. І я згадала, що тут же жила колись Гальшка Острожська. А в планах групи були княгині 10-13 століття. Трохи якби не по темі, але от мені захотілося іменно цю княгиню зробити. Дуже довго я думала над її образом, читала, по інтернету шукала, потім читала, в якому одязі ходили ті люди в тих віках. Ну і якби Гальшка, вона асоціюється з чорною княгинею. Но робити чорну княгиню мені не хотілося. І я подумала, ну вона ж була колись і дівчинкою, якби, ну вона дівчинкою і заміж вийшла. Зараз набагато пізніше заміж видають чи виходять заміж. А тоді їй було, ще не було 14 років, коли її видали заміж. І через зовсім короткий час вона стала вдовою.
І от я подумала, що я не хочу таку ляльку робити сумну. Я вже як буду робити, то зроблю її світлу. Що та дівчинка щаслива, багата, коли багато женихів приходило в цей замок, щоб добитись її руки. Ну і я зробила таку в білому кольорі. Якби молоду, щасливу, багату княжну, ну, князівну.
А скільки часу пішло на її створення? От від ідеї до вже готової ляльки?
Пішло десь тижнів два. Ну, читала, багато читала, вивчала якби літературу, а потім створити ляльку, в принципі, можна швидко.
Угу.
Ну, я таку велику. Я не роблю великих, в мене маленькі зазвичай.
Чому?
Чому? Ну, важко сказати. Мені подобаються маленькі.
Угу.
Тим більше квартира, куди їх ставити 40 сантиметрів ляльки. А маленькі вони багато влізають.
Угу. Ну, я дивлюсь, що на виставці всі князівни і княжні, але я знаю, що все ж на Острожчині дуже відомий і князь Острозький. Чи не хотіли би ви створити ще й його ляльку в пару до Гальшки?
Ні, не створюється. Після того, як створили наші майстрині, от там от позаду вас стоять ці ляльки, ну, в мене не вийде така гарна. Вона буде проста, але вже з тими не зрівняти.
Я
Там дуже майстерно.
знаю, що ляльки ваші подорожують світом, так же ж називається мистецький проект. У чому його унікальність?
Унікальність, у нас є закрита група майстрів, ну, вона так і називається «Українські ляльки подорожують світом». Там більшість майстрів, вони члени спілки народних майстрів України. І от як виникає якась така цікава ідея, ну, люди підхоплюють, підхоплюють, і потім вже ще в діаспорянки там є також. І, ну, як сказати, домовляються з музеями і роблять виставки.
Угу. А на цій виставці теж є діаспорянок роботи, правильно?
Так, Ніна Хаген з Осло, Норвегія, і, мабуть, Тетяна Золочевська з Бремена, Німеччина.
А з яких міст? Угу.
Ну, я вже точно не пам'ятаю, тому що виставка готувалася і ще на початку лютого вона мала бути презентована в Києві, в Софії, ну, в Софії Київській, але війна завадила якби.
Угу.
А потім ляльки з гарячих точок з Харківщини пересилалися на Львівщину, щоб зберегти цю колекцію. А вже як відступили від Києва вороги, то почали організатори домовлятися і організували, ну, виставку в Софії.
Угу.
В Софії Київській була виставка.
А ляльки з Харківщини і з тих територій, вони були зроблені до війни, чи це вже під час воєнного стану?
Так, ідея якби іменно цих ляльок виникла десь в кінці літа. Ніна Хаген запропонувала, а давайте зробимо князівен. І в кінці літа моя гальшка була зроблена вже, і я її описала на сторінці в себе в Facebook 1 грудня якраз.
Угу.
Отак. Якби творилась довго, там нема важких якихось декоративних елементів. Ну, як зазвичай лялькарки, вони прислухаються до душі, до серця. Переді мною лялька, і я якби приміряю, от таке для неї підійде, якесь там мереживо чи якийсь гудзичок, і відчуваю, отут, от, ну не підійде.
Угу.
І знов, от таке підійде, щось ще якийсь елемент одягу, ні. І вона вийшла така, ну якби дуже скромна в порівнянні з іншими.
Угу. Ну, це своєрідна магія якась у виконанні кожної ляльки-мотанки.
Воно похоже на медитацію.
Давайте тоді трішки згадаємо, з чого у вас все починалося, вашу першу ляльку, ви пам'ятаєте?
Ой, починалось це цікаво, якби я і не задумала, що колись буду цим займатися.
Угу.
У нас дочка навчалася в Острозькій академії на журналіста, як вона проходила практику в Славуті, в одній з редакцій газет. Ми познайомилися, ми часто заїжджали туди, їдучи до сестри в гості, заїжджали і забирали її з собою, якби, дочку. І познайомилися з редактором. І в мене захоплень на той час було багато, я тоді робила корзинки <laughs> з паперових трубочок. Він каже, а хочете, я вам подарую непроданий тираж газет, щоб робити ці трубочки. Ну, як, звичайно, я хочу. <laughs> Їх же ж не треба ніде шукати, газети. Ми взяли цей тираж. Я кажу, а що ж вам за це? Ну, який дар взамін? А він каже, я би хотів, а він сам історик по освіті, за освітою, я би хотів отакий плід, а в нього великий кабінет був на той час.
Угу.
Я би хотів отакий плід на стіну, щоб плетений, щоб було так, якби під старину таку. Кажу, добре, я вам сплету. Ну, слідуючий раз заїхали за дочкою. <laughs> Я плота цей плід той привезла. Він каже, ну сюди би хатку, ну ще хатку, ну щось як пусто на тій стіні. Каже, сюди б ще пару хаток, ну я ще тих хаток. Потім він роздивився, каже, ну сюди вже жителів треба. І я, да, там ще й млин був, <laughs> каже, ще криничку.
Ви там ціле місто зробили. І скільки часу ви робили це?
Поки вона була на практиці.
А потім я зробила ляльку, ну, якби пробничка першу.
Угу.
Зазвичай існує така думка, що першу ляльку не дарують. Я не розуміла, чому. Вона ж мені така гарна була, така лялька, ну, до неї ще, якби жінка, до неї ще мужчину рядом, щоб їй же ж там не скучно в тих хатках було. Зробила ще мужчину, він каже, ну сюди ще церкву треба. Кажу, ну ні, церкву я вже не буду. А потім якось воно забулося, а пізніше десь в 15-му році, ще тоді контакт був, ну, соціальна мережа, і там були майстер-класи в фотографіях. І я там подивилась просто, як воно робиться. А так як я вміла і шити, і в'язати, і вже багато в мене цих хобі різних було, ляльку не настільки складно робити. Ну, для мене.
Ну, я так розумію, що це робиться якась основа, а потім вона вдягається, якщо ми говоримо про таку ляльку.
Ну, це така, да, складна лялька. А в принципі, ляльку можна і з клаптика зробити, з одного клаптика. Ангелочка, пташечку. А я пізніше покажу.
А скільки часу ви вже займаєтеся лялькарством?
Ну, десь з 2015 року, десь так. Це не значить, що там кожен день сидиш в ляльках.
Можливо,
Ні. Багато, ну, якби, і, ну, багато більше інших захоплень.
з 2015 року це, можливо, пов'язано із Майданом, що ви тоді почали робити якісь обереги?
Ні. Ні.
Ні?
Це просто.
Але я знаю, що ляльки слугують оберегами, правильно?
Так. Хто в це вірить, якби, то їм, да, сильний оберіг.
А чи це потрібно якось окремо готуватися? Чи це має бути якась, наприклад, рідна людина? Чи це може бути просто ти віриш в те, що лялька тебе оберігає?
Кожен майстер має якби свою точку зору на це запитання. Я вважаю, що найголовніше, щоб був отут от нас, ну, настрой, не настрій, а настрой в душі, щоб був спокій, щоб була гармонія. І тоді ти можеш ці енергії вкласти в ті тканинки, в ту ляльку, в той образ.
А що найважче у виготовленні ляльки?
Не знаю, нічого.
Ну, тому що я знаю,
Бажання, скоріш за все, бажання, матеріали, щоб були.
бо я знаю, що ви також проводите майстер-класи і для діток, зокрема.
Да.
Чи важко це?
З дітьми дуже. Вони не вміють, сучасні діти не вміють в'язати вузлики. Це саме важке зі всього. Вони знають, що одежа на замочках, ну, на блискавках, на кнопочках, обув, як взуття, на ліпучках.
Угу.
Вони не знають, що таке вузлик. Останній раз я проводила майстер-клас дітям, ну, дітям дорослим з 10 класу, і там були хлопці.
І вони казали, я перший раз з тканиною працюю в 10 класі. Ну, якось ми в своєму дитинстві це скоріше.
Але ви з ними проробили якісь прості ляльки, я так розумію, з цього одного клаптику.
Якщо мене запрошують провести майстер-клас на урок, я не можу розказати якусь складну ляльку. Тут якраз і той один клаптик, тому що 45 хвилин, 20, ну, мінімум 20 людей в класі, і до кожного підійти і показати, навіть як той <laughs> вузлик в'яжеться, я просто фізично не встигаю.
Угу. Угу. А як ставляться учні до такого майстер-класу? Чи їм цікаво?
Ну, учні, вони такі самі люди.
Угу.
Якби кому цікаво, кому не цікаво. І їм сказали, вони прийшли.
Просто зараз говорять про те, що то такі українські традиції, а лялька-мотанка – це чисто українська традиція, відновлюються і з новою силою популяризуються не лише в Україні серед українців, а й у всьому світі.
Ну, ми прагнемо зберегти культуру і якби примножити її. Вона відновлюється так.
Бо я також знаю, що ви свої ляльки відправляєте в різні країни в благодійних цілях.
Так.
В яких країнах вже вони побували?
Я якби не сама відправляю. У нас ця група настільки творча і настільки майстри, ну, мають відгук в серці.
Угу.
Якщо хтось пише, що дівчата, отам от волонтери будуть їхати кудись, ну, пишуть країну, давайте їм допоможемо. І всі, хто може, ну, допомагає. Це не то, що там я хочу кудись їх відправити. Ну, це спонтанно. Якщо є на той час в мене ляльки, я їх пакую і відправляю. Якщо нема, от готовлюсь, якби, а вдруг ще треба буде.
Угу. Ну, це на благодійних ярмарках, правильно?
Так, вони там продаються на благодійних.
Вони?
Ну, в Ізраїлі вже була ярмарка. Це те, що я посилала в Польщі, в Брюссель.
Угу.
Ну, я не пам'ятаю. На Київ посилала, от сестрі передавала, в них в громаді були теж благодійні ярмарки. Останній, куди я давала свої ляльки, то було не за границя, а була школа наша Нетішинська. В них після того майстер-класу ми говорили просто на цю тему, і в них був місячник допомоги армії. Ну, і я подумала, в мене ляльки стоять, ніяких найближчих, то ковід був дуже довго, ну, потім воєнне положення і в Нетішині не дозволялись ярмарки робити.
Угу.
Я подумала, що треба дати ті ляльки, не такі невеличкі теж, дітям, можливо, вони там проведуть якусь благодійну ярмарку.
Угу.
І вони зібрались і провели, кошти передали на ЗСУ.
А багато зібрали?
А мені не сказали, якби, ну, <laughs> зібрали собі, ну, не собі, зібрали, то й все.
Ну, я знаю, що це не єдиний пункт у вашій допомозі армії, тому що я теж бачила в ваших соцмережах, що ви в'яжете шкарпетки для наших ЗСУ.
І скільки наших хлопців ви вже змогли одягнути?
Я зв'язала 16 пар. Це, звичайно, це мало, це крапля в морі, якби, але хоч трошки.
Угу. Мені здається, вони гріють їм душу.
Я ще написала вірша, і дівчата в бібліотеці там збирали якби цю, ну, носки, шкарпетки і нитки зносили. Хто не вмів в'язати, зносили нитки, в кого ще залишалися. А хто вмів в'язати, в'яжуть. Я написала вірша, і вони того вірша роздрукували, і в кожну цю пару шкарпеток <laughs> від Тетяни Ходак, я їх глянула, мені плакати хотілося.
А зможете його зараз зачитати?
Ні, я не пам'ятаю.
Пам'ятаєте?
Ні.
Добре, давайте тоді трішки поговоримо про те, наскільки в українській культурі лялька-мотанка відіграє місце особливе. Тому що зараз історики кажуть про те, що українські традиції важко піднімати, щоб ними цікавилися на достатньому рівні. Що ви про це думаєте?
До цієї виставки, що зараз от-от відкриється в Острозькому замку, ми, майстри групи, підготували таку якби ізюминку, родзинку, <laughs> вибачте. Є відомий дослідник в Україні Олександр Найден. В 70-х роках минулого століття він проводив експедиції, проводив дослідження, і він записував у тих бабусь, які ще 900 року народження, 1900-го, 916-го, ну, такі старші бабусі, записував, чим вони гралися, чим вони якби в своєму дитинстві гралися.
Угу.
І він занотовував, а потім видав книжку. І от наші майстрині, вони вивчають цю книжку.
Угу.
І багато робили якби за тими мірками, розмірами, за тими розмірами таких ляльок. І вони, група популяризує їх. На сторінках якби Facebook популяризує. І от вирішили для музею зробити подарунок від цієї групи нашої, щоб ці ляльки перейшли в фонди музею.
Угу.
І там такі народні-принародні, якби, не ті, що зараз уже сувенірні, якби, придумані, але була умова, що роблять або за книжкою, чітко за книжкою, або вже авторська інтерпретація.
Угу.
І от ті ляльки, до мене цілий місяць приходили посилки, я їх зустрічала, з чоловіком ми ходили на пошту, стояли <laughs> в чергах, тому що світла нема, не завжди, якби.
Угу.
Це швидко получалося. А потім я, щоб майстриням пам'ять залишилася, вони ж розстаються зі своїми ляльками, ну, іноді це якби відривають від душі, можна сказати, то стільки вкладено туди любові.
Угу. Ну так, це їхнє.
Я ходила в Нетішинський музей, попросила там завідувачу, і робила їм фотосесії.
Угу.
І якраз оті народні, а в Нетішині музей краєзнавчий, там такі клубки льону, прялки стоять, така кровать з подушками вишитими, килим той, що бабусі мали.
Угу.
Якраз оті ляльки народні, там дуже гармонійно дивляться. Тому що як вже прислали недостаючі ляльки нові на цю виставку прислали, як вже князівни там не дивляться в тих прялках, ну зовсім не то.
Угу. Ну, князів нам треба бути в Острозькому замку.
Так, як ми привезли сюди князівни перед самою виставкою і запаркували машину трошки подалі від замку і зробили фотосесію для цих декількох князівен, воно настільки гармонічно дивиться, воно, ну, наче вони тут і мають бути.
Ну. Угу. Але гралися тоді простішими ляльками, не такими, я так розумію.
Ну, тоді й таких матеріалів не було, якби.
Але от така закономірність ляльок-мотанок в тому, що в них немає облич. Зараз же на всіх дитячих іграшках є навіть більш гіперболізоване обличчя, ніж є в звичайної людини. На вашу думку, це оберігає якось психіку, дає можливість для дитячої фантазії, чи чому немає облич?
Я хочу сказати, що це трохи міф.
Справді, тоді розвійте його.
Розчарую. Не на всіх ляльках немає обличчя.
Угу.
Якраз в тій книжці Олександр Найден розказує зі спогадів бабусь, що обличчя було, малювали його вугіллям, попелом, або вишивали, або не малювали зовсім, було чисте личко, або ляльки шились, ті, що гралися діти, набивалися тирсою, набивалися очосами льону, ну і вишивалися, якби, ну, не завжди ця мотанка.
Угу.
А сам термін мотанка він недавно з'явився. А так лялька називається народна вузлова. Якби з вузликів, що ти в'яжеш вузлики, клаптик до клаптика примотуєш, і так утворюється лялька.
Угу.
В принципі, якщо дивитися і ти саме, ну, зі сторони, це магія, але як дивитись на роботу майстра, любого майстра, то воно і магією здається. Тому що ти не знаєш.
Ну, це дуже клопітка робота, щоб кожен вузлик отак старанно зв'язувати, і щоб в результаті вийшло те, що ти собі в голові уявила.
Да, да.
А буває таке, що ви робите ляльку, і в підсумку вона виходить не така, як ви спочатку уявляли собі?
У мене завжди так, я її не уявляю. Вона робиться через мене. У мене такі вірші пишуться, якби, ну, це називається в творчих людей бути на потоці. Ти в потоці творчої енергії, воно через тебе проходить, через руки робиш ляльку.
Угу.
Якщо більш через голову, записуєш слова вірша. Отак от.
Ви до кожної ляльки пишете вірш?
Ні.
Ні, але деколи виходять рядки якісь.
Ні. Деколи приходить, да. Іноді приходять рядки і записую.
Тоді останнім моїм запитанням буде таке. Яку би ляльку ви ще мріяли зробити?
Зараз в нашій групі до травня місяця хочуть зробити, якби спочатку зробити ляльки, а потім подумати, скільки їх буде, і може теж будуть виставки на кримсько-татарську тему. Там дуже складні костюми, там кожна деталь має значення.
Угу.
Таку би я хотіла. Ну, я не знаю, чи я зможу, ну це дуже складно, дуже.
Треба прагнути до цього, постійно підвищувати свій рівень.
Прагнути, прагнути це одне, а от <laughs> знати, ну, свої можливості – це інше.
Добре, дякую вам дуже за розмову. Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Бажаю натхнення для того, щоб зробити цю ляльку.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні в прямій мові була майстриня-лялькарка Тетяна Ходак. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Побачимось!